Що ж, ще раз всім доброго дня. Ми сьогодні з вами продовжуємо говорити про іменник, і наша сьогоднішня задача повторити відмінки іменників, пригадати їх і спробувати трошки повправлятися. Тому починаємо з презентації. Подивіться, будь ласка, одразу на презентації я вам вивела на першому ж слайді пригадати назви відмінків, да, і питання до них, і допоміжні слова. І так, називний відмінок є хто або що. Родовий немає кого чого, давальний даю кому чому, знахідний тут або бачу кого що, або знаходжу кого що. Орудний пишаюсь ким чим, або можна орудую ким чим. Місцевий стою на чому, на кому. І кличний, подивіться, немає питання в кличному відмінку або в кличній формі. Ми з вами будемо звертатись до когось, да? Тобто когось гукати. Тому наша задача з вами сьогодні пригадати відмінки і особливо звернути увагу на кличну форму. І так, подивіться, пригадуємо, що форма слова на початку 6 класу з вами говорили, що це те саме слово, яке змінило своє закінчення, для того, щоб узгодитися з іншими словами в реченні. Відмінювання або змінювання за відмінками – це утворення нової форми іменника. Тобто ми з вами будемо відмінювати для того, щоб змінити у слові закінчення, для того, щоб воно узгодилось, тобто щоб воно стало на своє місце і подружилося з іншими словами в реченні. Пригадуємо, на сторіночці 142 дивимося, у вас знову ж таки є правило, і вам нагадують, що іменники змінюються за відмінками. В українській мові всього 7 відмінків. Кожен відмінок має певне своє запитання, крім кличного відмінка, і має значення, яке виражається закінченням або закінченням і прийменником. Дуже уважно подивіться, будь ласка. Називний відмінок називають прямим, і форма називного відмінка однини – це початкова форма іменника. Всі інші відмінки ми будемо говорити, що вони непрямі. Але подивіться уважно, іменники в називному і в кличній формі або в кличному відмінку ми вживаємо виключно без прийменників, тобто тільки саме слово іменник. Родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий ми можемо вживати як з прийменниками, так і без них. Тобто ці маленькі слова на, у, в. Єдине, що місцевий відмінок ми завжди вживаємо з прийменником.
У родовому, давальному, орудному ми можемо або вживати, або не вживати прийменники, тобто ці маленькі слова. Давайте спробуємо з вами на сторіночці 142, четверта вправа, тут є текст невеликий і є слова в дужках. Їх треба змінити відповідно до речення. Я прочитаю, а ви змінюєте тільки слова. Да, Андрій?
Ну, ви самі говорили змінювати. Ось я і підняв руку, що вперше, коли ви прочитаєте.
Добре. Гаджет – це засіб для фізичного, соціального та інтелектуального
розвитку.
Розвитку дітей.
Дітей. Чому дітей? Тому що у нас в дужках діти, не дитина, да, а діти. Значить, ми будемо змінювати розвитку дітей. Погоджуюсь, молодці. Далі, коли
дитина
дитина хаотично натискає на
кнопки,
кнопки,
кнопки, вона розвиває дрібну
моторику
моторику і мимоволі запам'ятовує деякі
букви та цифри.
Букви та цифри, молодці. Коли розглядає
картинки,
Коли розглядає
картинку або картинки. Так, і вибирає мелодію, тренує зорове і слухове
сприйняття.
Сприймання. Угу. Важливо спрямувати дії
дитини.
Дітей.
Дитини, тому що, дивись, тут в дужках дитина, значить дитини в потрібне
русло.
Русло. Молодці. Йдемо далі. Це інший трошки текст, але він теж про гаджети. І те саме нам треба зробити. Використання електронних
пристроїв
пристроїв увечері несприятливо впливає на якість
сону.
Сну тільки, да? Сну. Також погано позначається на емоційному і фізичному
стані
наступного дня. Нервова система
людини
людини має вночі відпочивати. Що більше
часу
часу
ти сидиш за
планшетами та гаджетами,
і гаджетом, то вищий ризик розвитку
планшетом та
депресії,
депресії,
тривожності,
тривожності.
Тривожності. Може виникнути дефіцит
уваги.
Уваги.
Уваги. Не забаряться і проблеми з
Зором.
З поведінкою, да? Не забаряться і проблеми з поведінкою. Тобто, подивіться, ми з вами що робили? Ми з вами змінювали або відмінювали певні іменники, але не за всіма відмінками, а підставляли і обирали той, який підійде нам за значенням, да, в реченні. Давайте ще раз спробуємо. 6 речень у нас є. Дивіться, вікно схотіло пити й вустами квартирки нахилилося до
Долоні.
Долоні дощу, да, тому що долоня до кого, до чого? До долоні. Далі, друге. Вщедряє землю сірий дощ, росте життя на бруку
площі.
Площі. Так, знов личує над степами, над смарагдом. Третє речення дивимося. Над смарагдом. Кого чого? Нив.
А це яка вправа?
Скорочено.
12?
Це 12-та. Ну, вона є у вас на дошці, в принципі. Якщо перемикаюся, ж там все добре, да. Четверте. Розпитаю, як справи у
Сосни.
Так, у звірів і
Птиць.
Птиці. Так, п'яте. І всміхнуться сині очі. Да, Тимофій?
А ми це пишемо?
Чутно, але дуже погано, дуже тихо.
Ми це пишемо?
Ні, ми не пишемо. Ми усно опрацьовуємо. І всміхнуться сині очі од...
Пісень моїх.
Так, дякую. І останнє, трапляються окремі книги варті цілих
Книгу робин.
Книгозбірень, да? Тобто бібліотек. Книгозбірень. Є таке. Ваше домашнє завдання буде полягати в тому, щоб, по-перше, пригадати відмінки, пригадати, на які питання вони відповідають. Це сторіночка 142 в вашому підручничку, те правило запам'ятати і пригадати його. І, по-друге, зробити для себе пам'ятку. Це може бути в зошиті, але краще на окремому листочку, щоб ви той окремий листочок могли собі з зошита в зошит або в підручнику, наприклад, зберігати. В чому буде полягати пам'ятка? Ви можете зробити ось так, як в мене на першому слайді. Назви відмінків, питання і ось ці додаткові зелененькі слова, які вам допоможуть визначати правильний відмінок.
Ви можете в інтернеті знайти іншу якусь підказку, яка вам буде її, наприклад, роздрукувати, переписати, перемалювати. Але ми будемо з відмінками працювати доволі довго, тому щоб ви, якщо там не пам'ятаєте, забуваєте, це нормально, десь щось не довчили, да, це нормально, щоб у вас оця пам'ятка з відмінками завжди була при собі. Можете зробити її невеличку, покласти, наприклад, в підручник як закладку. І хай вона у вас там буде протягом теми іменник, поки ми будемо його вивчати. Зрозуміло? Задайте мені, будь ласка, запитання за нашою темою уроку.
Питань немає.
Добре. З домашнім завданням, я думаю, зрозуміло. Завтра ми продовжимо говорити про особливості саме кличного відмінку. Сьогодні трошки пригадали, завтра будемо вже говорити про правила, і там, якщо я не помиляюся, у вас завтра буде письмове домашнє завдання. Тому, будь ласка, доєднайтеся і все разом опрацюємо. Якщо запитань немає, дякую, що доєднались. Бажаю гарного, тихого дня і до